Я так бачу, що це вже улюблена рубрика моїх підписників, що прийшло з AliExpress. А прийшло, друзі, ціла гора посилочок. Одна посилочка, друга, третя і четверта. Більше нічого, нічого немає. І все, друзі, від різних продавців. Дивіться, да? На що схоже. А ми зараз розпакуємо і подивимось. Мені навіть більше цікаво, ніж вам. Так, ой, по, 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 подряпали корпус. Ну нічого, це ж не на подарунок, це ж для себе. Циклон, друзі. Давно я мріяв, та й підписники мені писали про той циклон, що зроби собі циклон, купи собі циклон і не парся. І затирай стіни, щоб весь ось той пил, бруд, він збирався в, у відрі, і не купувати ті дорогущі мішки до пилососа, тому я собі купив циклона. Дивіться, брав таку повну комплектацію з хомутами, з перехідниками під різні там шланги. І навіть інструкція є. І навіть, друзі, є ось ці гаючки, щоб його можна було прикрутити до відра. Тепер лише залишилося знайти відро, куди буде кріпитися ця вся конструкція. Я так думаю, що він нерозборний, да? Напевно, ні. Ну, не знаю, коротше, потім побачимо. Їдемо далі. Що це таке? Сам не знаю, що. А, я вже знаю, друзі, що це таке. І зараз покажу вам, що це воно таке. Замовив на AliExpress перехідник для болгарки, щоб болгарка у нас стала дреллю. Я не знаю, чи треба ось така річ на господарстві, але деколи навіть треба. Звич... Так, і до неї ще є ось такий теж перехідничок, тому що е, діаметр на болгарці чотирнадцятий, а тут десятий, і воно по типу ось тако має з перехідничком цим вкручуватися в саму болгарку. І потім я вам покажу детально, як він буде працювати, чи, чи взагалі воно буде так функціонувати. Що це таке? Так, так, так. А, друзі, це я вже знаю, що це таке. Це у нас насос. Всі бачили, що насос, який працює від шурупокрута або дрелі. По типу там підключає, що коли треба щось перекачати, якесь там пальне, якусь воду, щось по типу того, ну чомусь я не можу прокрутити крильчатку руками. І до нас тут в комплекті йде ось два хамутика, гвинтики.
І що це таке? А, і самі по типу ножки, на яких він має якось кріпитися. Ну, я ще не знаю як, якось по типу отако. І якось він має качати воду. Я думаю, що я з цим розберуся, тому що чомусь пальцем я не можу прокрутити крильчатку. І як воно буде працювати, і як воно буде працювати з перехідником ось цим. Спробую його ще одинадцять тисяч оборотів від болгарки, як воно буде крутити ось цього насоса, який він тиск буде давати, і чи взагалі вартує ось таку хрінь купувати. І остання посилочка. Це має бути дуже корисна річ. І коштує вона, в принципі, також немалі гроші. Ну, та як вже ви бачили, що в мене є шабельна пила, про яку я дуже мріяв, і тепер у мене є. Тому на Аліекспресі я купив... Бляха, китайці так все позапаковували, ну молодці. Ну супер. Хрен розпакуєш. Тому на Аліекспресі я купив для шабельної пили щіточку. О, щоб можна було чистити там швидко, щось почистити. Бувають такі моменти, що хрен ти щось там відчистиш, і приходиться його дуже довго терти. А шабельною пилою це якось там раз-два і відчистив, наприклад, ковра чи будь там що. Також замовив металеву щітку, яку також хрен розпакуєш. А ну, о, прикольно, друзі, прикольно. По типу, якщо там щось треба почухати, якийсь метал, то, я так думаю, шабельною пилою це все може бути, ну, дуже швидко. Ну, це все будуть тести, я вам покажу, як воно працює і взагалі, чи вартує отаке брати. Також в комплекті, слухайте, я розумію, що воно коштує дорого, але так позапаковували, зубило до шабельної пили. Тобто, якщо потрібно щось там щухати, якусь стару фарбу, чи там шпаклівку, чи будь-що, то ось ця штука вставляється в шабельну пилу. І тут я купив ось таке широке зубило і ось таке плоске, невеличке. Да? Бачите, що воно навіть підточене, краї підточені, і це все також я піду на роботу, десь ми будемо щось чистити, якусь підлогу від якогось забруднення, спробуємо чи стару фарбу якусь видалити. Ну, це все, друзі, будуть тести. Тепер треба десь мені тиждень-два часу, щоб це все діло випробувати, відзняти матеріал і показати вам. Так що ви вже можете писати коментарі, можливо, якісь є побажання, як що, як його показати, як правильно встановити, тому що навіть ось цей циклон я ніколи не робив. Да, в інтернеті є про це купа відео, ну, але ж україномовного циклона ще немає, тому, напевно, буду перший. Так що все, друзі, всім дякую за огляд і всім до побачення.